Вшанували Маркіяна Шашкевича. Сьогодні двохсот друга річниця з дня народження автора першої україномовної книжки «Русалки Дністрової». З нагоди його дня народження представники громадськості і місцевої влади поклали квіти до могили Шашкевича на Личаківському кладовищі та до пам'ятника на вулиці Коперника. Крім того, на могилі провели панахиду. Зазначу, на даний час в області є п'ять музеїв Маркіяна Шашкевича, три з яких були створені до двохсотріччя з дня його народження. Цим музеям надано статус народних. Це вже дозволяє місцевим депутатам вибивати кошти на те, щоб у цих музеях були працівники та поповнились фонди.
До цього часу його феноменальність до кінця не досліджена, і нам, ми не можемо її до кінця збагнути. Саме Маркіян Шашкевич зародив ідею національно-визвольної боротьби. І ми, як обласна влада, робимо всі кроки для того, щоб вшанувати цього будителя Галичини, будителя всієї України.